Це душа української пісні, гордість України, народна артузька України, волонтер Оксана Білозір вже тут біля нас. Тож, ще бажає отримати автографи. Поспішайте всі до нас. Квиточки на концерт продажу. І ми цього з вами хочемо, і ми з вами до цього йдемо. Знову ж кажу, маємо бути сильними, маємо бути впевненими, маємо обов'язково молитися, тому що молитва робить сьогодні чудеса. І я вам скажу, як волонтер, яка працювала півтора року в АТО, 14-16 рік по пошуку і обміну полонених. Я попала ще в радянську армію. Так коли там ще 14-й рік вона ще була ще командири. Наші всі були атеїстами, і буквально за місяць часу кровавої такої війни всі стали. Божими людьми і всі хотіли, щоб і духівники прийшли, і капелани з'явилися, і наші священники почали їздити, бо наші бійці відчували от потребу. знаєте, що ти не один, що ти можеш до когось покликати на допомогу, коли нікого поруч рідного нема, в тебе є хтось, який може тебе почути. це ангельська сила і за статистикою. Це неймовірно, але за статистикою це генерального штабу статистика дівчат і хлопців, 60% снарядів вже ж не розривається. Ви ж бачите фотографії в городі, в паркані, в Каті, час від часу в будь-якій хроніці, яку ви дивитеся, ви побачите ці, ці картини. Тобто багато А скільки ми знаємо з вами, що летіли, летіли ракети, розвернулися в той корабель, бахнули, хто їх випустив. Скажіть, ласка, на що це таке? Як воно так працює? Чому це? Та зрозуміло, що це працює, і наші предки, які так само за нас моляться і переживають на жарі. За нас молиться і переживає, і бореться разом з нами. Я ще можу багато говорити, але давайте зробимо пару фотографій і приходьте до мене на концерт. Там буде ще крім моїх слів, які я дуже люблю з вами спілкуватися, але ще й буде моя прекрасна музика. Військовими та ті, які наших тренуючих хлопців, наших бійців не те слухати вас. Вони на люту хопають все. Нашому американцю дава довго пояснювати 20 разів проходити ту саму процедуру. Ваші з першого разу раз вже супер, все опановують любу техніку. Тобто вони просто вражені нами. А ми, ми собі ціни не складали. А виявляється, ми дуже круті з вами фактично. Ми можемо все. Ми в якій ситуації можемо себе адаптувати. Я зустрічалася з багатьма нашими біженцями, які там повиїжджали. І ну, вони знаєте, як приходять, відразу шукають собі роботу, ніхто там не сидить нікого на, на, на шиї. Але не, я зараз хочу подякувати нам усім. От всім, які залишилися в Україні. На когось може немає вибору, але вибор завжди є. Так. Але ми тут, ми вдома, ми розділяємо іс історію і життя нашої країни, нашого теперішнього, нашого майбутнього. Кожен із нас бореться за все, щоб ми вистояли в цій війні, і морально, і фізично. Трускавець дає вам фізичну силу. Так? Вона і думки провітрює, і тут, в цій природі, в цій атмосфері під час лікування, коли виходите по тому парку, знаєте, приходять правильні світлі думки, і ми змінюємося, ми дуже змінюємося. Я сама вам хочу сказати, я бачу трансформацію своїх людей, свого народу, бо дуже багато років, незважаючи на те, що я там 43 роки працюю на сцені, незважаючи на те, що я маю всі найвищі нагороди, які тільки є в Україні відзнаки за мою творчу роботу, але тим не менше я все життя в своїй країні була як гетто. Я все життя була на другому плані. Ви всі приходили, не ви, я маю на увазі в основному. Всі сповідували російську культуру, платили шалені гроші за квитки на російських артистів Вони заробляли величезні гроші, вивозили з нашої країни. А ми свої, ми завжди були набагато дешевше, ми менше ходили на наші концерти. І фактично ми, оці українці, які творили український культурний продукт, сьогодні є тією основою нашої ідентичності. Тому ну, що Зараз поділ іде на українську ідентичність і наших окупантів, і ми побачили, що вартий той руський мір. Ми потерпаємо від нього. Весь світ жахається від його жорстокості. І правду про це так само треба говорити. Тому, скажем, мені було непросто, але я, я щаслива. Я, в мене ніколи навіть думки не було. З початку війни я постійно була в Києві, і потім я поїхала до Львова, потім знову до Києва. тобто я Абсолютно, в мене навіть думки не було, куди тікати чи щось робити. Я відразу з першого дня, ну, що я можу зробити для своєї країни сьогодні. Я думаю, що у вас те саме. Такий рух душі він робить кожного із нас воїнами, нашу націю і робить непереможною. А війну, яка б вона не була. Ми вже адаптувалися до неї. Ми вже призвичаїлися до неї. Я тільки повернулася з Сполучених Штатів Америки, бо їжджу туди як волонтер, привожу медичну гуманітарну допомогу, яка в основному тільки йде для травматології, тому що дуже багато покалічених наших бійців і для того, щоб зберегти їм руки і ноги, кістки зберегти, нарощувати там, де не можна, зібрати ту руку, яку не можна зібрати. Є спеціальні сіті технології, і я працюю спільно із Союзом Українок Сполучених Штатів Америки. Які збирають власне цю допомогу, які контактують сьогодні вже безпосередньо з багатьма провідними світовими кампаніями, які час від часу виділяють нам або за гроші, або безкоштовно ті такі механізми, на які можна нарощувати руки, ноги, плечі, кістки і так далі. Тому от я вчора була в нашому військовому госпіталі, зараз теж туди буду йти, будемо запрошувати, завжди. Ми запрошуємо наших бійців. Які реабілітацію проходять, і тут багато є людей, які приїхали сюди. Навіть тому, що немає де жити, і я хочу вам сказати, що в Америці 80% людей вони нас просто підтримують. Де б я не була, просто говорять, що хай Господь благословить Україну, і тримайтеся, ми з вами. І це дуже дуже зворушливо. Весь світ нас підтримує. Так що ми вистоїмо, ми виживемо, ми виберемо нашу перемогу зараз. іде якраз наступ і всякі тривожні такі шантажі світові, які нам намагаються нас залякати. Ви знаєте, ми вже я. По собі кажу, ми вже адаптувалися до війни. Ми її прийняли. Я факт, ми вже навчилися жити в ній, і ми вже навчилися знаходити сили для того, щоб і бути щасливими, тому що ми не можемо бути постійно в депресивному стані. От я виходжу ранці, дивлюся на, е, на небо, дивлюся на ці дерева, красиві. Кажу, Боже, яка красота кругом? Ми частина тої природи, ми черпаємо силу з того, що ти нам даєш, і дійсно Бог дає силу нам все це пережити, але. Знаєте, як сказав колись Філарет, у мене на концерті. Він сказав, каже, що тільки той народ, що це в святому письмі написано, що тільки той народ, який в горі і в проблемах, і в журбі знаходить сили для щастя і для радості, той народ не переможний. Тому концерти нам є необхідні для того, щоб ми зібралися в дусі, щоб ми відчули, що ми сильні, коли ми разом, що ми відчули, що ми одне одного обіймаємо, ділимося, милосердя проявляємо по відношенню одного. На одного. Тобто це фантастичні моменти нашої єдності. Шукайте кращої долі. Ми разом з вами ділимо долю своєї землі, своєї країни тепер. І ми саме ми з вами і цю історію пишемо, тому що ми є тил і духовний тил, ми є духовний тил наших воїнів, які охороняють і сьогоднішній наш день. Хай вас Бог благословляє. І я чекаю сьогодні на зустрічі з вами. До зустрічі! Отож сьогодні...